Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть
радари будь-які.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Скарбничка.
Муа!
Дім Дімичу, ти навіщо дарма гроші витрачаєш?
Я не витрачаю, а накопичую. Це ж скарбничка. Ось, іще гривня.
Щось мені її морда не подобається. Підозріле порося. Ти впевнений, що гроші не пропадуть?
Ще пак! Що до скарбнички потрапило, назад уже не витрясеш. Ані копійки не віддасть.
От скнара!
Тобі що, Сімка про скарбнички не розповідала?
<laughs>
Свинку скарбничку зі щілиною для монет люди придумали, щоб складати дрібні гроші. А для великих грошей використовують сейф – великий металевий ящик із хитромудрим замком. Таку скарбничку нічим не розіб'єш. Найбільші сейфи стоять у банках, де люди зберігають свої гроші та інші цінності. Там навіть є спеціальні кімнати-сейфи. Їх уже навіть і скарбничками не назвеш. Це ціле скарбосховище.
А ти взагалі на що складаєш?
На ролики.
І багато ще потрібно складати?
Не знаю. До скарбнички не зазирнеш.
А ти її відкрий.
Вона не відкривається. Її лише розбити можна.
То розбий.
Ні, шкода. У що я потім складатиму?
А раптом там уже вистачає на ролики.
А раптом ні.
Гаразд, давай я твої гроші порахую. Тидиш! Ого! Дім Дімичу, тут такі багатства!
Гроші бувають різні, не тільки монети. Раніше люди розплачувалися і мушлями, і білячими шкурками, і навіть пір'ям папуг.
Металеві монети, звісно, значно зручніші, а ще зручніші паперові гроші. Одним папірцем можна замінити 100 монет або навіть 1000. Просто на ній слід надрукувати якомога більше нулів і все. А тепер взагалі придумали, як розраховуватися без паперових грошей і монет. Якщо у тебе є гроші в банку, ти можеш просто прийти в магазин, подати продавцю свою банківську картку і забирати покупку. А твій банк потім сам розплатиться з магазином. Дуже зручно.
Ну що, порахуєш?
Так. Одна монета. Дві монети.
Чекай, Нолику, яка одна монета, дві монети? Ти що рахуєш? Потрібно не монети складати, а цифри на них.
Ха, так би одразу й сказав. Ні, я ще так не вмію.
Це я вже зрозумів. Вилазь.
Не можу.
А ти спробуй східці з монет зробити.
Вже роблю. А-а-а! А спробуй нахилити скарбничку.
Зараз.
Стій! Мене засипало! Ще гірше! Не чіпай скарбничку!
Нолику, будь ласка, потерпи. Я тобі зараз нитку спущу.
Не дістаю! Не виходить! Слухай, Дім Дімичу, розбий скарбничку!
Що?
Скарбничку розбий!
Шкода.
А мене не шкода!
Тебе теж шкода.
А кого більш шкода? Дім Дімичу, ти мені друг!
Друг.
Тоді розбий скарбничку!
Гаразд, Нолику, приготуйся. Нолику, з тобою все гаразд.
Гаразд.
Фух.
Дякую тобі, Дім Дімичу. Дякую, друже.
Та що там?
Тепер ти можеш порахувати, скільки в тебе грошей.
А, навіть і не рахуватиму. І так видно, що на ролики не вистачить.
Правда? Шкода. Натомість у тебе тепер є гроші, щоб купити нову скарбничку.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.